Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Нісан кашкай 2013 року, 1,5 дизельний двигун, авто в рідній фарбі, можливий ще торг, пробіг 207 тисяч, 11 900 ціна. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Audi Q5 2014 року, 15 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 270 тисяч пробіг, не фарбована, максимальна комплектація. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах. Mitsubishi Outlander 15 року, 16 750 ціна. Так, 750 перекреслено, напевно, вже 16. 2,2 дизель, автоматична коробка, 225 пробіг. Шкіряний салон чорний, підігріви сидінь. Так, нечастий гість авторинків, Range Rover 2004 року, 3-літровий дизельний двигун, свіжопригнаний у 2022 році. Ну, не дуже свіжопригнаний, 10 500 ціна. Шкіряний салон. Стан сидінь, на жаль, не покажу вам повністю, не видно, застелені. Вже всі деталі уточнити у власника. Suzuki Vitara в такому цікавому кольорі. 16-го року, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 198 тисяч пробіг, 13 700 ціна. Салон комбінований. Підігріви сидінь є. Панорамний дах.
Dacia Duster 2015 року в рідній фарбі. Так, 1,6 бензиновий двигун. Пробіг 106. Так, газ-бензин в рідній фарбі, шкіряний салон, 11 900 ціна. Так, дуже затемнено, затоновано. Мені не видно. Можливо, вам щось трошки краще буде видно. Так, часто просите, мало їх зараз на ринку. Hyundai Tucson 2007 року, двохлітровий бензиновий двигун, 212 пробіг з Німеччини. Крім, так, шкіра, підігрів сидінь, 7200 ціна. Показую, як виглядає. Nissan X-Trail. Так, 2008 рік, так незручно так читати. Двохлітровий дизель, повний привід з Голландії. 9500 ціна, 230 пробіг тисяч. Так, механіка шестиступенева, підігріви сидінь. Mitsubishi Outlander 2009 року, 9500 ціна, з Голландії, двохлітровий дизельний двигун. Вказує власник, що в гарному стані, 189 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Nissan Qashqai 2011 року, 1,5 дизельний двигун, 235 тисяч пробіг, 10 300 ціна. Так, нова гума, панорамний дах, клімат-контроль, камера, комплектація Bose. Вказує так власник. Mitsubishi ASX 15 року, 2,3 дизельний двигун, 214 тисяч пробіг, 13 900 ціна. Шкіряний чорний салон, панорамний дах. Nissan Qashqai 8 року, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, Швейцарії, з панорамним дахом, шкіряним салоном, 8900 ціна. Підігріви сидінь.
Mazda CX-7 2010 року, 2,2 дизельний двигун, 180 пробіг, механічна коробка, 10 900 ціна. Шкіряний чорний салон, підігріви сидінь. Chevrolet Captiva 2012 року, 2,2 дизель, 167 пробіг, автоматична коробка передач, 12 700 ціна. Шкіряний салон, підігріви сидінь. Mazda CX-5 2014 року, 2,2 дизель, 220 пробіг, автоматична коробка, комплектація Bose, акустика, 15 800 ціна. Шкіряний чорний салон, є люк, повний привід. Kia Sorento 2012 року, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, 209 тисяч пробіг, 15 450 ціна. Є сервісна історія. Шкіряний коричневий салон, підігріви сидінь. Nissan Qashqai 11 рік, 1,5 дизель. Хороша комплектація, в рідній фарбі, є сертифікат, 10 600 ціна. Так, номер телефону починається з 099, далі 257 і далі видно. Кого цікавить? Панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль. BMW X3 12 року, 2-літровий бензин, автоматична коробка, в хорошій комплектації, два ключі, 13 200 ціна, 124 тисячі пробіг. Шкіряний світлий салон, вона виглядає. Панорамний дах. Hyundai Santa Fe 2007 року, 2,2 дизель, автомобіль з Німеччини. Так, клімат, підігрів сидінь. 232 тисячі пробіг, 10 700 ціна. Шкіряний чорний салон, коробка автоматична. Є люк.
Volkswagen Тігуан 2017 року, двохлітровий бензиновий двигун, коробка автоматична, 128 тисяч пробіг, є панорамний дах, камера, безключовий доступ, всі датчики, 14 тисяч ціна. Wolfsburg Edition. Панорамний дах, шкіряний салон. Audi Q5 12 року, комплектація Premium Plus, повний привід, звичайно, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 147 тисяч пробіг. Максимальна комплектація 13 тисяч ціна. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, коричневий шкіряний салон, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат, звичайно. З того боку покажу. Нісан кашкай 2011 року, 1,5 дизель, дизельний двигун, механічна коробка, 9900 ціна. Так, по комплектації тут інформація є. Номер телефону також. Виглядає в салоні. Nissan Rogue 18 року, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 100 тисяч пробіг, 14 900 ціна. Ford Kuga 2012 року, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, коробка автоматична, 238 тисяч пробіг, 11 тисяч ціна. Так, є вебасто, безключовий доступ, собі дочитаєте. Підігрів лобового, панорамний дах, шкіряний салон чорний.